Вранці чоловіка знайшли застреленим на стоянці пральні в районі Рівердейл на південній стороні міста. Поліція Чикаго повідомляє, що близько 12:58 ранку 28-річну жертву знайшли на парковці в кварталі на Саут Грінвуд Авеню в районі Пулман. Чикагська пожежна служба доставила потерпілого до лікарні Чикагського університету з вогнепальним пораненням голови та констатувала смерть. Жодного арешту не було. Обставини інциденту з'ясовують слідчі другого району.
У середу в Аврорі вшановують жертв масового розстрілу Генрі Прата. Аврора відзначатиме 4 роки після масової трагедії. 15 лютого 2019 року п'ятеро співробітників Генрі Прата були вбиті після того, як робітник відкрив стрілянину всередині. П'ятеро поліцейських Аврори отримали поранення. Об 11 годині зранку деякі члени родини та міська влада вшанували життя Рейса Бреда та інших жертв цього насильства.
Стрілянина в поліції Чикаго. Звинувачення висунуті проти чоловіка, якого застрелив офіцер у Норт-Лондейлі. Чоловік, якого застрелила поліція Чикаго в районі Норт-Лондейл, тепер стикається з трьома звинуваченнями у кримінальних злочинах. І сьогодні він повинен постати перед судом під заставу. Офіцери кажуть, що вони зупинилися, щоб перевірити групу людей, які зібралися біля 21-го Сент-Луїса в понеділок. Саме тоді 25-річний Джавонтай Кіндред, який, за словами поліції, мав зброю, втік з місця події. Офіцери загнали його на пустир і застрелили. Під час розслідування стрілянини причетні офіцери будуть відправлені на службу.
19-річного чоловіка звинувачують у пограбуванні в районі Far North Side. Він пограбував іншого чоловіка на крайній півночі міста. Поліція Чикаго заарештувала 19-річного Лоренцо Нельсона у кварталі West Arthur Avenue близько 15:15 PM. Поліція каже, що його впізнали як особу, яка за кілька хвилин до того силою відібрала майно у 21-річної жертви в кварталі на авеню Норт Хойн. Нельсона взяли під варту та звинуватили в одному злочині пограбуванні. В середу він має постати перед судом щодо застави. Тобто сьогодні.
А зараз йдемо на невеличку рекламну паузу.
Ти так багато читала?
Якась незрозуміла новина.
Зараз у мене така велика новина. Ти підхватиш, Мар'ян?
Так не можна перекладати.
А?
Це Мар'ян
Підхватиш велику новину?
Окей.
перекладав.
Це мають.
Ми повертаємося. До свого 60-річчя Майкл Джордан пожертвував 10 мільйонів доларів організації Make-A-Wish. Легенда Чикаго Буллс Майк Джордан святкує своє 60-річчя, пожертвувавши 10 мільйонів доларів організації Make-A-Wish America. Організація, яка допомагає виконувати бажання дітям, які страждають від критичних захворювань, заявила, що це найбільша пожертва, яку вона коли-небудь отримувала від людини.
Джордан, якому в п'ятницю виповняється 60 років, сказав, що сподівається, що його пожертва надихне інших допомагати Make-A-Wish здійснювати мрії інших дітей, які чекають, коли їхні бажання здійснюються.
В свою чергу, президент компанії Make-A-Wish, генеральний директор Леслі Мотер сказав: "Майкл використовує свій день народження як шанс увійти в історію для нашої компанії, що свідчить про якість його характеру та його вірну відданість своїй справі покращення життя дітей з критичними захворюваннями. Ми сподіваємося, що громадськість надихнеться наслідуванням його кроків і допомагатиме здійснювати бажання. І я не можу придумати кращого подарунка на день народження, ніж бачити, як інші приєднуються до мене в підтримці Make-A-Wish, щоб кожна дитина могла відчути магію здійснення свого бажання", сказав Майкл Джордан.
Співробітники Тесла в фабриці, яка розташована у Буффало, кажуть, що втомилися від поводження з ними як з роботами. І вони повідомили генеральному директору Ілону Маску, що прагнуть об'єднатися в профспілку. Це не перший випадок, коли автовиробник стикається із зусиллями по об'єднанню профспілок, але вони здебільшого були зосереджені на автомобільних заводах Тесла, а також у Сполучених Штатах Америки, зокрема на заводі Фремонт у Каліфорнії.
Генеральний директор Ілон Маск різко протистояв цим зусиллям, і Національна рада з трудових відносин визнала його занадто далеким від цих подій, яка наказала Маску видалити твіт, у якому він припустив, що якщо співробітники Тесла об'єднаються в профспілку, вони втратять свої опції на ринку акцій. Однією з головних проблем видається відстеження співробітників на роботі. Вони страждають, що Тесла відстежує натискання клавіш і час, який йде на використання завдання, що призводить до того, що співробітники уникають таких речей, як перерви в туалеті, щоб не вплинути на їхню продуктивність. Співробітники Тесла організовуються за допомогою афілійованої організації Workers United International Service Employment International Union, яка відома тим, що об'єднала працівників у сотні магазинів Starbucks.
Вау.
Чи підуть працівники Тесла по тому шляху, якому пішли працівники Starbucks? А це насправді питання з великим знаком запитання. Перепрошую за тавтологію, але можемо трішки подискутувати.
Отож, $19 за годину отримують працівники Тесла, і головна мета, як ми вже розуміємо, цієї кампанії, на чолі якої стоїть Ілон Маск, це те, що вони хочуть максимально автоматизувати своє виробництво, щоб людина використовувала якомога менше зусиль, але моральний тиск все ж таки присутній. Як ви, Дмитре, Христино, як ви, друзі, до цього ставитеся? Скажіть, будь ласка, свою думку.
Знаю, що раніше подібні закиди були в сторону Амазону і працівників на warehouse. Зараз ми бачимо, що є схожі нарікання в Теслі. Мені цікаво, чи хтось би з наших слухачів або глядачів на Фейсбуці пішов працювати до Тесли за $19. Якщо так, ставте плюс, якщо ні, ставте мінус, або зателефонуйте і скажіть чому. А моя особиста думка, що дійсно це є нелюдське поводження, і перш за все ми є люди, і кожна людина має гідність. Тому неважливо, чи ти Ілон Маск, чи будь-який президент, а ти маєш до всіх ставитись так, як ти хочеш, щоб ставились до тебе.
У мене є один такий важливий кейс, який я би хотів, власне, озвучити, тому що багато людей, які приїжджають з України, у мене самого було таке мислення, от приїхав з України і тут платять 19 баксів на годину, думаєш, ну, блін, класно, то в Україні ще жорстче деколи поводяться, там не такі умови праці, там ще більше тиску і подібного. Але, власне, потрібно не забувати, що ми живемо в Америці, що тут є велика країна великих можливостей, де кожен намагається якомога менше енергії, зусиль, часу витрачати на роботу, а більше на відпочинок. Власне, бачимо, що я би навіть, з вашого дозволу, розділив сприйняття роботи на три навіть на чотири або навіть більше світів, тому що країн третього світу без образ можна відкинути, але от Європа і Америка. Європа з однією умовою, я багато не подорожував Європу і точно не знаю, як там відбувається на ринку праці, але щось подібне, як в Америці. Але бачимо передові країни, як Фінляндія, Норвегія, навіть Японія, вони борються за те, щоб мати чотирьохробочий тиждень замість 5 робочих днів. Вони хочуть більше відпочивати, більше релаксувати. Америка, мабуть, далі ще від цього відійшла, вона поки що не спішить, щоб мати якось відходити. Тут всі звикли більше і більше працювати, закочувати рукави. Треба, не буду казати, як кажуть поляки, що треба робити, щоб заробляти пеньонзи, але всі стараються, щоб якомога більше заробити. От чи вам не здається, що такий дуалістичний світ, в якому ми живемо? Христино, передаю вам.
На рахунок ситуації про Amazon і Tesla, все-таки, хоча справді нелюдські такі поводження, справді мало обмаль часу на якийсь відпочинок, навіть оце що відходження до restroom, але все-таки Ілону Маску немає такого, щоб йому не вистачало тих самих робітників. Все-таки люди залишаються і йдуть до нього на роботу.
Це правда.
Ну, з іншої сторони, подивившись з іншої сторони, працювати на компанію таку як Tesla або SpaceX, це є за честь.
Як ви думаєте, з чим це зв'язано?
Але ще дам невеличкий коментар за чотирьохробочий тиждень. Це, направду, показало свою ефективність в Японії. Дослідники одного з місцевих університетів зробили такий експеримент, і він був направду досить вдалим. Знаємо, що навіть деякі американські компанії пробували впровадити цю систему і зараз мають такий beta-testing period. Тому в найближчому майбутньому, я думаю, цілком логічно, що і інші компанії, і навіть Tesla в тому числі, може перейти на 4 робочих дня.
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 1240 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.